Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас.
Нещодавно я отримав короткого листа. Шановний Юрію, розкажіть, будь ласка, чим є для вас Україна? Як би ви могли описати цю країну? Що для вас там головне? Хо-хо-хо! Так я подумав. Яке просте питання для людини мого віку має бути? Питання здається буцімто простим, але воно є ключовим питанням. Не можу ж я виявитися некомпетентним у ключовім питанні. Так я подумав і ввімкнув комп'ютера, відкрив українську Вікіпедію, аби звірити власні знання з тими даними, що транслюються на увесь світ. Так, вражає, звичайно, пишаюся. Хотів був уже заспівати улюблену пісню тихенько, та одразу себе смикнув, зупинився і зміркував. Питання ж бо поставили майже особисте, що для вас Україна? Так питають, ну, а не взагалі. І став я намагатися сформулювати щось власне. Нічого не виходить. Почав відновлювати дитячі враження, вже тепліше, а дорослі враження також тепло. Отже, головне зрозуміло. В Україні тепло. Який молодець. Вірно мене зрозумійте, це не тропіки. В Україні чотири пори року, і зима буває, та що зі снігом, морозом, кригою і всяке таке. Буває осінь із дощами та опалим листям. Трапляються весняні повені і заморозки. Все як має бути, як у всіх. Тепло тут вживається в іншому сенсі, тобто серцем тепло, душею, по-людському.
Мені там тепло. Одне слово, одне слово гріє. Україна. Така от справа. Чому? Це просто. Там дуже велике сонце. Ну, направду, так воно і є. Я це ще в дитинстві помітив, коли був у бабусі. І небо дуже велике. Ну, просто величезне і кругле. Я, між іншим, і у дорослому віці оцей от момент відмічав. І не я один, певна річ, це всім відомо. Ну і все таке. Тому всі люди, хто звідтіль, завжди кажуть про це, що є, те є. І саме про це сказала у своїм вірші велика українська поетеса Ліна Костенко. У неї є такий вірш. Там, правда, ще й про ріки, поля, ліси. Я також хотів про все це розповісти. Та після Ліни Костенко якось незручно, направду. От я і зрозумів, що відповісти на питання в листі. Так от і напишу. Добре. Хочете знати, яка у мене улюблена пісня? Гаразд, я заспіваю трошки, тихенько, одного куплета. Але згодом. Спочатку от розповім фінською, аби всі зрозуміли, а тоді вже і заспіваю. Hiljaittain minä sain lyhyen kirjeen. Rakas Jurij, kerro meille, mitä Ukraina merkitsee sinulle, miten kuvailisitte tätä maata? Mikä on sinulle tärkein asia siellä? Ho, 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 ajattelin. Tämähän on yksinkertainen kysymys ikailissani. Kysymys vaikuttaa yksinkertaiselta, mutta se on keskeinen. Ajattelin, että olen pätevä vastaamaan tähän kysymykseen. Käynnistin tietokoneen, tarkistin, että pitäväthän tiedot Ukrainasta paikkansa maailmalla Wikipediassa. Ne olivat vaikuttavia tietysti. Olin ylpeä maastani. Olin aikeissa laulaa lempilauluni hiljaa, mutta en tehnyt sitä, koska ajattelin, kysymys oli lähes henkilökohtainen. Mitä Ukraina minulle merkitsee?
Ja aloin yrittää muotoilla jotain omaa, mutta siitä ei tullut mitään. Käännyin lapsuuden muistoihini. Oi, alkaa olla lämpimämpää. Ja entä aikuisten kokemukset myös lämmittää? Päätös on siis selvä. Ukrainassa on lämmin. Hyvin tehty. Älkää käsittäkö minua väärin, se ei ole tropiikki. Ukrainassa on neljä vuodenaikaa. Talvi on se, jossa on lunta, pakkasta, jäätä ja kaikkea sellaista. Syksyllä tulee sade pudonneiden lehtien myötä, kevättulvat ja pakkaset, kaikki on hyvin, kuten kaikkialla. Puhun lämmöstä eri mielessä. Sydämen lämmöstä, sielun lämmöstä, ihmeellisestä ulottuvuudesta. Itse sana lämmittää. Ukraina. No niin. Miksi? Se on helppoa. Siellä on erittäin suuri aurinko. Totuuteen. Niin se on. Huomasin sen lapsena, kun olin isoäitini luona. Ja taivas. Hyvin iso. No vain valtava ja pyöreä. Kyllä. Ja kun minusta tuli aikuinen, minäkin huomasin sen. En ole tietenkään ainoa, kaikki tykkäävät sen. Ja kaikki se. Siksi kaikki ihmiset sieltä kotoisin, he sanovat aina niin. Mikä on, on mitä on. Ja suuri ukrainalainen runoilija Lina Kostenko kirjoitti tästä runossaan. Hänellä on sellainen runo, jossa on totuus joista, pelloista ja metsistä. Halusin myös kertoa tästä kaikesta, mutta on hieman kiusallista puhua siitä sen jälkeen, kun Lina Kostenko, rehellisesti sanottuna, Totuuteen nähden, jotten keksin, miten vastata kirjeen kysymyksiin. Juri sen aikoi kirjoittaa. No niin. Haluatko tietää, mikä on lempilauluni? Okei. Yritän nyt laulaa vähän. На долині туман упав, суму лаксоса мака, мак червоний в росі скупав, punainen unikko kasteen peitossa. По стежині дівча ішло, tyttö käveli polkua pitkin. Тепле літо в очах цвіло, lämmin kesä silmissä kukoisti. На долині туман упав, суму лаксоса мака, білі ніжки в росі скупав, hänen jalkansa ovat märät kasteesta. Понад гору дівча йшло, tyttö meni ylös vuorello, мак червоний в село несло. Hän kantoi punaisen unikon kylään, за дівчам тим і я ступав, я seurasin tuota tyttöä, бо в долині туман розтав, sillä laaksossa sumu on selvinnyt.
Kyllä, kyllä.
Kiitos.
Спасибо, Юрий, большое.
Спасибо, Юрий.
Rukoilkaamme Herraa merellä kulkijain, matkustajain, sairaiden, kärsivien, sorrettujen, uskonsa tähden vainottujen ja vangittujen puolesta, että Herra pelastaisi heidät.
Господи, помилуй.
Rukoilkaamme Herraa, että hän päästäisi meidät ja erityisesti kaikki Ukrainan sodasta ja Lähi-idän sodasta kärsivät kaikesta vaivasta, vihasta, vaarasta ja hädästä.
Господи, помилуй.